Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо нашу роботу. Таблиця 6 шостого розділу Nouns Irregular Plural Forms. Іменники неправильні форми множини. Singular – форма однини нам показана. Plural – форма множини. Розглянемо та необхідно її одразу запам'ятовувати. Сконцентруйтесь, будьте уважні для того, щоб запам'ятати дану табличку. Child – дитина, children – діти. Не childs. Такої множинної форми не буде в англійській мові. Це неправильні іменники. Є окрема їхня множинна форма, і ми її зараз запам'ятаємо. Foot – нога, feet – ноги. Man – чоловік, men – чоловіки. Абсолютно однакова вимова, різниця в написанні лише. І біля man слово буде is, man is, біля цього слова men are буде. Будемо орієнтуватися по звуку, не по вимові, перепрошую, будемо орієнтуватися по наступному дієслову, яке стоїть біля даного іменника. Бо по вимові зрозуміти неможливо, вони однакові. Mouse – миша, mice – миші. Не mouses. Mice. Tooth – зуб, teeth – зуби. Woman – жінка, women – жінки. Розглянемо приклади. Mr. Smith has one child. Mr. Cook has two children. Містер Сміт має одну дитину. Містер Кук має двох діток. I have a right foot and a left foot. Я маю праву ногу і ліву ногу. I have two feet. Я маю дві ноги. I see a man on the street. Я бачу чоловіка на вулиці. I see two men on the street. Я бачу двох чоловіків на вулиці. My cat sees a mouse. Мій кіт бачить мишку. Cats like to catch mice. Коти люблять ловити мишей. My tooth hurts. My teeth are white. Мій зуб болить. Мої зуби білі. There is one woman in our class. Одна жінка в нашому класі. There are 10 women in your class. Є 10 жінок в твоєму класі.
Sheep, sheep, fish, fish. Вівця, вівці, риба, риби. Слова без змін залишаються. Бачите, однакова форма. Не sheeps. Ні, немає такого. Annie drew a picture of one sheep. Tommy drew a picture of two sheep. Анна намалювала картину однієї вівці, Томі намалював картину з двох овець. Одне й те саме слово. Bob has an aquarium. He has one fish. Боб має акваріум і в нього є одна риба. Sue has an aquarium. She has seven fish. Сью має акваріум і вона має сім рибок. Однаково залишається в однині і в множині. Слово sheep та fish. Останнє правило. People – люди українською, і написано, що в нього немає одни форми однини в даного слова. Людина немає. People – люди. Немає форми однини. Так відзначає наша ця граматика. People is always plural. Люди завжди в множині. Немає форми однини. Ось така зносочка є під даною таблицею. There are 15 people in this room. Є 15 людей в цій кімнаті. Notice people doesn't have a final S. Зверни увагу, що слово people не має останнього S, не peoples. Ось таким чином. Переходимо до закріплення даного матеріалу. Запам'ятайте, подивіться ще раз і вивчіть ту таблицю. Їх треба знати на пам'ять ті слова. Перше – балерина на одній ніжці, акваріум з трьома рибками і з бульбашками, робить, утворює бульбашки, bubbles – рибка, cavity, карієс, якісь діти. Чоловік намагається заснути і порахувати овець. Дівчина сильна коробку підняла, а чоловік не може впоратись з коробкою, слабкий. Є дві бігунки, і це в спортзалі, і два чоловіки піднімають штанги. І мишка. Нам необхідно, відповідно до даних малюнків, по черзі зробити речення. The dancer is standing on one, на одній нозі нам треба сказати. After a dance, her, після танцю її ноги болять. Sore – боліти, sore throat, хворе горло.
Ось таким чином. Друге речення про акваріум. There are three, три рибинки в мисці. Одна рибка дує бульбашки, нам треба сказати. Третя картинка. Дантист перевіряє мої зуби. Один зуб має карієс. Дженні має 4 дитини, скажіть, а я маю одну дитину. Інколи я маю проблеми зі сном, тому я рахую овець. Одна вівця, дві вівці, 100 овець. О Боже, я все ще не заснув. Ось таким чином робіть, будь ласка, дану вправу. Треба до малюнку шостого, дівчина піднімала важку коробку. This woman is strong. This, я вже сказала відповідь. А цей чоловік є слабкий. І речення сьоме, дивіться нам, де було зображено двох бігунок і двох спортсменів. І питальне речення. І нам треба запитати, є чоловіки сильніші від жінок, чи жінки сильніші від чоловіків? І останній картинці була зображена мишка, і вам потрібно сказати про мишку. Є мишка в моїй стіні в спальні, і під моїм будинком є миші. Ось ті самі слова, які ми вивчили в таблиці форми однини і множини. А я переходжу на наступну сторіночку і показую вам відповіді. Зупиніться, розв'яжіть ці вправи в себе в зошиті, і ось вам готові відповіді. Будь ласка. The dancer is standing on one foot. After a dance, her feet are sore. There are three fish in the bowl. One fish is blowing bubbles. The dentist is checking my teeth. One tooth has a cavity. Janine has four children. I have one child. Sometimes I have trouble sleeping, so I count sheep. One sheep, two sheep, 100 sheep. Oh no, I'm still awake. This woman is strong. This man is weak. Are men stronger than women, or are women stronger than men? There is a mouse in my bedroom wall. There are mice under my house.
Переходимо до наступної вправи. Exercise 27. Read, reading and grammar. Read the story, look at new vocabulary with your teacher first. Прочитай історію, подивись на новий словничок з твоїм вчителем спочатку. Malls – магазини, sales – розпродаж, purchases – покупки, free shipping – безкоштовна доставка. Додайте дані слова до свого словничка. Tara likes to buy clothes online. She lives far away from stores and shopping malls. She knows many good online sites. She frequently checks for sales. She finds shirts, pants, and jackets for her husband and children. She buys skirts, dresses, warm coats, and hats for herself. But she doesn't get shoes online. She has big feet and often shoes don't fit. Sometimes she returns her purchases. For Tara, the best websites have free shipping for returns. Тара любить купувати одяг онлайн. Вона живе далеко від магазинів та торгових центрів. Вона знає багато хороших онлайн-сайтів. Вона часто перевіряє розпродажі. Вона знаходить сорочки, штани та жакети для її чоловіка і діток. Вона купує спідниці, плаття, теплі пальта і капелюхи для себе. Але вона не купує взуття онлайн. Вона має великі ноги і часто взуття не підходить. Інколи вона повертає її покупки. Для Тари найкращі вебсайти мають безкоштовну доставку для повернення. Безкоштовну доставку для повернення. Ось таким чином. Дивлячись на даний текст, нам необхідно завершити речення. Будь ласка, друзі, зупиняємо відео на даному етапі, тому що відповіді я вже підготувала, а ви уважно зараз дивіться. Tara shops at online sites. Бачите? She lives far away from malls. She checks website Вебсайт. Маєте знайти десь websites for sales. Websites for sales. She likes to buy clothes for her husband. Тільки один чоловік, не додавайте сюди S. And children. Husband and children. She buys jackets, skirts, shirts, dresses and coats. She doesn't buy shoes online because she has big feet. Tara likes websites with free shipping for returns. Ось так має виглядати ваша вправа. Ось. Перевіряйте. Looking at grammar. A complete sentence is a group of words that has a subject and verb. Subject and verb, complete sentence. An incomplete sentence is a group of words that doesn't have a subject and verb. Incomplete sentence doesn't have a subject and verb. Повне речення має підмет і присудок, неповне речення не має підмета та присудка. If the words are a complete sentence, change the first letter to a capital letter and add a final punctuation, a period or question mark. Якщо слова є повним реченням, зміни першу літеру на велику літеру і додай пунктуацію, крапку або питальний знак. If words are incomplete sentence, write NC to mean not complete. Якщо слова є незавершеним реченням, напиши NC зі значенням незавершеним. І є в нас речення як зразок. Перше речення: Monkeys like bananas. Monkeys do like. What they do? What do monkeys do? Like. Subject, main verb like. Monkeys like.
Complete sentence. In my garden, subject, verb doesn't have subject and verb. Немає тут у нас підмета і присудка, тому це речення є неповним. Do you like sour apples? Ти любиш кислі яблука? І виправили в нас дане речення, перекреслили do і додали знак питання. Ось таким чином ви повинні продовжити дану вправу. До дев'ятого. Ось. І потім ще у вас є декілька вправ. Ось. Зупиняємо відео, виконуємо дану вправу, а я переходжу вже до готових відповідей і показую, яким же чином дана вправа повинна бути виконана. <clears throat> П'яте речення є неповним, немає в нього підмета. Хто? Хто вчить? Вчить, хтось вчить англійську, а хто немає, підмета немає. Non-complete. Хто? Мама. Мама що робить? Працює. Є підмет і присудок, це речення повне. In an office. В офісі. Хто що робить, немає. Немає підмета і немає присудка. My mother works in an office. Моя мама працює в офісі. Хто мама? Що робить? Працює. Є в нас і підмет, і присудок, поставили крапочку і зробили першу літеру великою, capital. Does your brother have a job? Твій брат має роботу? Це речення питальне. Present simple. Поставили велику літеру. Брат, що робить? Має. Неповне речення десяте, not complete. Does not work. Немає, не працює, а хто? Хто не працює, немає підмета в даному реченні. My sister lives. Є наш підмет my sister хто і що робить lives, живе. Підмет і присудок є в даному реченні. Хто has a room, має кімнату, немає нашого підмета в даному реченні. Незавершене речення. Not complete sentence. The apartment has two bedrooms. Квартира має дві спальні кімнати. Що квартира? Квартира що робить? Має. Є повне речення, зробили велику літеру та поставили крапочку в кінці речення. A small kitchen and a big living room. Є підмет, але немає присудка. Речення не завершене. On the third floor. На третьому поверсі незавершене речення. Вправа 29.
Оберіть правильне завершення. Дана вправа є ніби підсумковою і по попередніх вправах, які ми робили, по попередніх уроках. Оберіть правильне завершення. My sister and I live together. Our parents often. Перепрошую, я не показала вам, щоб ви його самі розв'язали. Не забудьтеся, витріть <laughs> з пам'яті там усі завдання. Спочатку в своєму зошиті розв'яжіть, будь ласка, дану вправу 29. Оберіть варіант A, B, C або ж D. Перший для нас розробили. Ось. І з 8 по 10. Так. А тепер зупиніть відео, розв'яжіть. Так. А я намагаюся, якби воно помістилось повністю, хотілося би. Ось так. Ось, помістилося повністю дана вправа. Ви зупиняйте, розв'язуйте, а я показую вам, переходжу вже до готових відповідей. My sister and I live together. Моя сестра та я живемо разом. Our parents often call or visit us. Нас. Наші батьки часто телефонують або відвідують нас. Нам, нам, нас. Кого? Їх, ми, вони. Не підходять дані слова. Dan has a broken leg. Ден має зламану ногу. I visit. Я відвідую його кожного дня. He – він, him – його, them – їх, D – it – це. Him має бути відповідь. I visit him every day. Maya and I are good friends. Майя і я є хорошими друзями. Майя і я, ми витрачаємо багато часу разом. We spend a lot of time together. Our kids enjoy the zoo. We often take them to the zoo. Наші діти люблять зоопарк. Ми часто беремо їх в зоопарк. Christina drives an old car. Кристина водить старий автомобіль. She takes good care of it. Вона добре піклується про нього, про автомобіль. Her – неї, them – про них, him – про нього, але ми знаємо, що всі живі і неживі предмети it в англійській мові. Car – it. І object pronoun для it теж буде it. Однаково, він не змінюється. Mark and I don't know Mr. Sang. Марк і я, ми не знаємо містера Санга. Обрали subject pronoun, тому що I є частиною підмета, а не об'єктом. Тому, а це є object pronouns, me, us, them, вони не підходять сюди. Mrs. Vargas is a lawyer in Chicago. Do you know her? Місіс Варгас є адвокатом в Чикаго. Ти знаєш її? Ahmed lives near Yoko and me. Ахмед живе біля Йоко і мене. І я, і він, і вона. Не підходить біля мене. Ці слова є subject pronoun, але вже в нас є subject. Наш subject Ахмед, тому ми маємо вибрати object pronoun тут. Ми говорили з вами про це на попередніх уроках, що в другій частині речення стоїть object pronoun, а subject pronoun стоїть десь в першій частині речення. My sister and a friend are visiting me. Моя сестра та друг відвідують мене. Are visiting here for 2 days. Вони відвідують тут 2 дня. Вони вже тут 2 дня. They are. Маємо обрати вони. Хто? Моя сестра і друг, тобто вони. Не she, не ми, не вони, не їх, а вони. Subject pronoun. Do you have a correct time? Тебе є правильний час. Do them. Ти, їх. Him, його, her, її. Тільки you підходить. Ось таким чином. На даному етапі наш урок закінчиться. На наступному уроці ми будемо говорити з вами про таблицю 7-6 розділу Possessive Pronouns mine, yours, his, hers, ours, theirs. Про займенники, які показують присвійні займенники, такі як мій, твій, його, її, наш та їх. Дякую за вашу увагу. Якщо вам урок був корисний, будь ласка, поставте лайк та підпишіться. До наступних зустрічей на наступних уроках. Всього вам найкращого!